Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 743-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом окупанти завдали 6 ракетних та 90 авіаційних ударів, здійснили 115 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Минулої доби загальні втрати ворога склали 1160 російських окупантів, 17 танків, 51 бойова броньована машина, 42 артилерійські системи, реактивна система залпового вогню, 42 дрони оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 53 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.